Любі друзі, сьогодні чотирнадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року святкуємо вперше е, таке свято, як День Збройних сил України. Вчора наш вельмишановний президент Порошенко підписав е, відповідний указ, і сьогодні вже свято. А насправді ми збираємо гроші для наших бійців, для потреб АТО, оскільки йде ві- війна, а, ніхто не переставав стріляти, йдуть холоди. Нашим хлопцям хоча б декому, хоча б комусь. А, ми сподіваємося, що ми хоч якось допоможемо. А, всі гроші сьогодні будуть повністю а, віддані на потреби наших вояків. А, сьогодні в програмі буде просто неймовірна спека. А, отож, будуть е, майстер-клас, танцювальні флешмоби, кавер-бенд Lucky Day, бар-бенд, бармен-шоу Бар-бенд, місто Івано-Франківськ. А, Потім а, ще в нас фаєр-шоу Огневіт. Е, крім того, лотереї, майстер-класи, Пациківський батальйон. Одним словом, буде дуже, дуже, дуже спекотно. Дякую всім, хто завітав до нас, і всім, хто буде це відео дивитися в інтернеті. Слава Україні!
Ой ти, річенько, чарівниченько, не смути моє біле личенько, не смути моє біле личенько. Ой ти, ніченько, зоре рання я, марно ждав тебе до світання я, марно ждав тебе до світання я.